двадцять п'яте липня – Успіння святої Анни, Матері Пресвятої Богородиці. У цей день ми згадуємо її тиху святість, глибоку віру та материнську любов. Молімося разом, прохаючи її небесного заступництва для себе, наших родин та України. Свята праведна Анно, матір Пречистої Діви Марії і бабусю нашого Спасителя Ісуса Христа, ти в покорі, молитві та любові служила Богові, виховала Пресвяту Богородицю в святості й чистоті. У день Твого блаженного Успіння молимо Тебе, заступайся за нас перед престолом Божим, навчи нас терпінню, віри й мудрості, які ти мала у своєму серці. Молися за українські родини, за матерів, за дітей і за мир на нашій землі. Допоможи нам зберігати чистоту серця, як ти берегла свою душу в святості. Свята Анно, моли Бога за нас. Амінь.